Пісні вночі, дев'яте лютого. І будеш ти пам'ятати Господа, Бога свого. П'ята Мойсея, восьмий розділ, вісімнадцятий вірш. Чим більше ми набуваємо духовних благословень, які Господь нам обіцяв і які ми прийняли вірою, тим більше ми потребуємо покори. І наша покора пропорційна до нашого оцінювання божественної доброти і вдячності за неї. Вдячне серце може йти від благодаті до благодаті, від сили до сили, від знання до знання, від досягнення до досягнення. В якій мірі вдячність починає слабнути, а наші здобутки сприймаються як результат наших власних досягнень або щасливого випадку, у такій мірі ми ставатимемо духовно холоднішими. Разом із невдячністю приходить завмирання святості, духовне самовдоволення і гордість, і все це провадитиме до духовної нечистоти, а якщо тривати в цьому, то і до духовної смерті.